Що вам давали сьогодні в їдальні? Це, мабуть, одне з перших запитань, яким вдома зустрічають молодших школярів. Контролювати, що, скільки і коли їла дитина, зможуть в недалекому майбутньому усі батьки, діти яких навчатимуться у школах з автоматизованими їдальнями. Такий проект презентували у Луцьку.
Проект «Автоматизація шкільних їдалень» працює у майже двох сотнях шкіл сусідньої Росії. В Україні ще жодна школа не має такого нововведення. Розробники системи вирішили презентувати свій продукт педагогам Волині. За словами експертів, система забезпечує цільове використання коштів, є швидким засобом розрахунку, контролю кількості та якості харчування. Для того, щоб в школі запрацювала автоматизована їдальня, кожному учню потрібна персональна картка, яку поповнюватимуть батьки. Частину коштів на неї нараховуватимуть із бюджету. За допомогою картки і спеціального терміналу школяр зможе купувати тільки ті продукти, які дозволяють або ж лікарі, або батьки. Картка показуватиме також, що і на яку суму їли діти.
Якщо ми кажемо про батьків, то я буду за те, щоб в школі був вибір. Наприклад, ну не може дитина їсти там, не знаю, пшонну кашу. Я не знаю, чи є алергія від неї, але алергія може бути будь-від чого. Чому не можна зробити вибір на хоча б, наприклад, гарнірів, да? Каша, макарони, там, картопля. Це не дуже складно.
Ці та інші питання викликали жваву дискусію присутніх.
Там не буде чотири-п'ять, скажімо, вибору перших блюд, других, тому що це шкільна їдальня, це трошечки інша специфіка системи харчування. Це не є елітний готель для депутатів і тому подібне. Тому, ми, говорячи про ефективність вибору блюд, пов'язану з карточкою, це трошечки непрактично з нашої точки зору. Це в нас набагато більш простіше.
Найбільше ж педагогів хвилювало питання вартості виготовлення карток або ж браслетів для молодших школярів, а також усієї необхідної техніки для провадження системи.
Посттермінал, його вартість найдешевший приблизно від п'яти тисяч гривень один. Це мається на увазі комп'ютер з сенсорним екраном і з зчитувачем карток. Ну, найдорожчі, нема межі, да, досконалості. Друга складова – це комп'ютери-сервери.
Я розумію, що все нове, деколи, може, навіть на перший погляд, воно незрозуміло, деколи не, не, не сприймається. Ось, а через певний час подумаєш, дійсно так воно і може і краще було. Зі сторони батьків, батьківських комітетів, ну, скажімо, я третій рік міським головою, не було ніяких абсолютно нарікань. На сьогоднішній день, те, що я говорив про дитяче харчування в наших навчальних закладах. Але те, що стосується обліку, те, що стосується ще ряду речей, які пов'язані з обліком, я думаю, що тут зацікавлені в цьому повинні бути всі.
Однак керівництво багатьох шкіл з пересторогою віднеслося до нової системи. Не зовсім готовий до нововведень і персонал їдалень.
Дітки наші харчуються на шість гривнів, два шістдесят додає державний бюджет, три сорок додають батьки. Малозабезпечені харчуються на три п'ятдесят, а сироти на шість. Основна наша задача – швидко обслужити наших діток. І на протязі перерви ми обслуговуємо до трьохсот чоловік. Якщо ми будемо користуватися терміналом, ми такої швидкості обслуговування не наберемо.
Для батьків, можливо, це зручніше, адже вони дали карточку дитині, ну там певну суму їм закинули ніби на карточку, ну і вони розраховуються собі. Е, так само вони можуть контролювати, скільки дитина витрачає в день.
Мені зручно, прийшли, поїли і все. Ми харчуємося у їдальні кожен день. Нам дають різноманітні каші.
Мені тут дуже подобається, бо тут завжди смачно готують, тут завжди все свіже і не переживаєш, що, що захворієш там.
Якщо ми будемо користуватися карточками, то ми підготуємось до дорослого життя, адже в дорослому житті нам часто доводиться, буде доводитись користуватись карточками. З дру-, з іншого боку, карточки не так розповсюджені і в магазинах різних ми платимо готівкою, тож і те, і інше має певні переваги.
На відміну від консервативних дорослих, дітей приваблюють нові технології, комп'ютери і термінали. Хто зна, можливо, через кілька десятиліть готівка взагалі зникне з обігом.